Всім привіт! Ви на каналі Життя без обмежень. Я Ірина і маю інвалідність. На цьому каналі я хочу вам показати своє життя з обмеженими можливостями, яке не відрізняється від звичайного. Як кажуть, інвалідність – це не вирок. На каналі я хочу показати свої кулінарні здібності, які я готую для свого чоловіка. Хобі, прогулянки, закупки в магазинах та багато іншого та цікавого. Кому це цікаво, прошу вас підписуватися, ставити коментарі та задавати запитання. І ми з вами потихенечку будемо знайомитися і спілкуватися. Наразі це все. До зустрічі. Па-па!